Вітаю вас. Давно не записував роликів, тому що був зайнятий. Чим зайнятий, закинув майже 600 файлів на стоки, але про це зроблю окреме відео. Тут розповім, як я фотографував бургери. Перед тим, щоб я не забув, мушу нагадати, так, трошки не тематично, але життєве, щоб не забували допомагати армії, тому що недавно був в центрі переливання крові і людей не так багато, як було, наприклад, в березні, там в кінці, на початку березня чи в кінці лютого. Народ трошки розслабився. Як ви розумієте, крові забагато не буває, тому зараз війна і про це не забуваємо. Так само про донати на армію. Тепер давайте до тематики відео. Дивіться, чому вирішив пофотографувати бургери, тому що звернулися до мене люди, чи я там не можу фотографувати в одній хінкальні хінкалі і заодно бургери. Я так, та добре, згодився, але потім були ряд труднощів, тому що я ніколи в житті ці бургери не фотографував. І вже після того, як повернувся з того замовлення, вирішив і для стоків, і для портфоліо пофотографувати для себе, ну і так більше з цікавості. Що вийшло, давайте я вам приведу фото там і відео я собі поназнімав. І щоб ви не повторили мої помилки, і зробили фотографії собі для стоків, бо це тема популярна. Ну, дам декілька порад. Тому що, наприклад, ще перед тим трошки відійду в сторону, фотографував ті сирники, там, ті, як то, млинці, в нас на заході кажуть, налисники. Та. Воно, напевно, на стоках не буде продаватися, бо це тема така трошки незнайома, так, всьому світу, там, чи американцям, чи Західній Європі, так. А от бургери, воно, я думаю, якщо більш-менш нормально сфотографувати, воно повинно результат давати. О. І тому тримайте мої поради. Тим більше це тема не дуже дешева, тому що коли то я вчора фотографував і вчора ходив, оце все купив, щоб продукти для бургерів, то обійшлося мені десь 500 гривень, ну це 13 з чимось доларів, тобто не так дешево, я можу декілька днів харчуватися за ці гроші. Тут. Тому вже якщо вже купили, треба максимально якісно це сфотографувати, максимально без помилок, щоб воно окупилося, або щоб ви отримали хороший результат в своє портфоліо. Значить, перше, нам потрібно, ну, спочатку це само собою, подивитися, як інші фотографують. Це є Pinterest, це є стоки, жорстко не копіювати, так не можна, і це з такої моральної точки, може, зору неправильно, але подивитися, ага, так і так, в чому, якому стилі фотографують, як гарно, як не гарно. Все. Далі берете, коли дивилися роботи інших, ви берете листочок і записуєте, що вам потрібно. Значить, вам потрібно булку. Булку білу, можна і чорну. Я брав і білу, і чорну. Булку бажано не одну, бо я, наприклад, одне там зіпсував, Потім скажу далі, щоб у вас був запас. Далі потрібна котлета. З котлетою також я, ну не я помилився, але чи не я помилився. Одним словом, взяв я котлету, взяв 4 штуки, так? Бо я думаю, білі, чорні бургери. Потім взяв, це було, ну так би, як то, волове, чи як воно називається, телятина, та. А треба було взяти різні і бажано було взагалі в різних виробників. Брав я там в супермаркеті в Ашані, всі 4 однакові взяв. А треба було взяти дві одні, а інші піти отам десь напівфабрикати біля нас продають, треба було в них взяти. Чому? Тому що коли я смажив, ніби вона котлета нормальна, якраз поміщається на оцей бургер, на цей хліб. Потім, коли зісмажив, вона стала в 2 рази меншою. Розумієте? Знаєте, як от смажиш там, чи там то морожене філе куряче, чи ще щось, розморожується, там нічого немає. То саме з тією котлеткою. Та, я знаю той прийом, що там він розрізається, трошки вони там розтягують, щоб воно більше місця займало. Це можна розтягнути, якщо воно чуть-чуть зменшилося. Якщо воно в 2 рази менше стало, ніж та булочка, то там вже тільки за рахунок майстерності прийшлося витягувати. Я там фотографії привів, так, я думаю, ви там вже побачите. Гроші стратив, так, а фотографувати не було що. Так що майте на увазі, що от з цими булочками, або їх, ой, з котлетами, або їх самим робити, або брати в різних виробників, ну якось виходити з того положення. Просто пам'ятайте, що воно може банально стати в 2 рази менше, ніж та булка. Потім вам потрібно обов'язково помідори. Помідори беріть в супермаркеті. Чому в супермаркеті? Воно дорожче, ніж там десь на ринках гуртових, але вам потрібно самим вибирати. Вам на ринку навряд чи дадуть вибирати. А тут просто стоїш і вибираєш. До речі, от з тим стокерством, якщо чесно, деколи люди дивляться збоку, так дивляться, коли стоїш постійно, я думаю, у вас таке саме. Потрібно ж якісні продукти, не тільки для цієї зйомки, а взагалі стоїш, вибираєш, там дивлюсь, на мене вже косяться. Думаю, що він там стоїть, ті помідорки вибирає чи огірки, а ти вибираєш, щоб воно ідеальне було. Чи там булочку якусь фотографуєш, чи ще там якісь сирники, чи ще щось. Та, то є таке, люди думають, ненормальні якісь чи що. Ну таке. Значить, помідори ви вибираєте. Огірки я брав, так я ними не скористався. Тому чому я їх купив, а потім виявилося, що то вони їх мариновані використовують. То так вони лежали, потім з'їв. Салат. Салат берете в тому, ну, салат, латук, чи як воно називається. Зразу там в горшочку такому. І тримайте його в холодильнику, щоб воно максимально свіже було. Цибуля береться фіолетова. Сир. Сиром про сир я зараз скажу. Ну і все. І вам, напевно, треба буде ще різноманітний такий грубий перець. Так, можна посипати. Я забув посипати, але вам, напевно, воно згодиться.
Тепер про сир. Якщо ви подивитеся кращі фотографії, чи на стоках, чи в рекламі, там цей сир, який кладеться на котлету, так, він є розплавлений. Як він розплавлюється? От коли я фотографував там в ресторані, вони мають той пістолет з тим, як воно називається, ну, з паяльником, газовий балончик і цей пістолет. І він ним просто проводить, і воно так якби розплавляється цей сир. У мене такої штуки нема, купувати заради одної зйомки, витрачати там $10 на це також бажання нема. Що я робив? Котлету розрізав, так, не котлету, булку розрізав, то зісмажив ту маленьку котлету, що вийшла, і зверху поклав той сир. Тоді в духовку кладете, але стояти, пільнувати, бо я залишив, в мене взяло взагалі там все розплавилося стекло. Стоїте прямо там і дивитесь, кладете на тарілку і там чуть-чуть хвилин 5-10, може 15, воно тільки починає вже розплавлятися, все витягнули. Маєте тепер котлету і сир рівномірно розплавлений. Далі там вже кладете оті помідори, що там, цибуля, цей салат, обов'язково салат він додає. Дивлюсь, дехто бургери без нього фотографує і без помідорів, воно не дуже гарно виходить. Червоний колір помідорів і салат, воно виходить гарно. О, ну і накриваєте це все зверху. Які там нюанси? У вас ще обов'язково повинні бути ось зубочистки. Тому що ці помідори, цей салат, чи там ще, я ще забув, ще крім котлет, ще шинку візьміть, щоб різних видів у вас були ті бургери. Тим більше, якщо для стоків фотографуєте, за максимум треба видати чим більше файлів, так, більше результату. О, при будь-яких розкладах, скоріше всього, воно у вас все в сторону полізе. Тому я зразу це розгубився, воно в мене все почало розвалюватися. Потім закріпив зубочистку, тільки не забудьте їх витягнути, коли будете їсти чи комусь дасте. О, і якщо зубочистками, воно буде триматися, зверху накрили і фотографуєте. Як я сказав, як для стоків, вже, скажімо так, потратилися, так, максимум результату робите. Там на білому, на чорному фоні, там то рука тримає бургер, різні композиції. Ага, і ще купуєте, коли я казав, що купуєте, обов'язково кетчуп використовуєте. Він як стікає, воно виглядає гарно. Також кетчуп буде використовуватися в соусницю, наливаєте, типу, як це соус. Що ще? Обов'язково треба купити, ну не обов'язково, але скоріше всього, той... Ой, та картопля фрі, воно також це можна, типу як подається з нею, це можна сфотографувати, воно має виглядати гарно. Так, тепер про світло обов'язково треба сказати, що воно виглядало гарно. Дивіться, зі світлом яка тут проблема? З одного боку ми не можемо фронтально направляти світло. Фронтально це світло від камери, тому що воно буде неправильно. Використовуємо або софтбокси бажано, софтбокси використовувати, можна і жорстким світлом побавитися, але світло ми від камери не можемо ставити, тому що не буде тіней, не буде об'єму. А світло бажано ставити або задньобокове, але тоді обов'язково відбивачами підсвічуємо вперед, обов'язково. Я ставив під 45 градусів, але ближче трошки до бокового світла. Чому?
Чому до бокове, так, ну, під 45 градусів, добре, бокове, або навіть ближче трошки до камери. Одним словом, щоб перед вас не був провалений в тіні. Так, обов'язково, якщо ви бачите, що чуть-чуть провалюється, трошки все-таки світло до камери посуньте, або хоча б відбивачами, тому що якщо провалиться, повинно бути там тіні, півтіні, так, не повинно бути пласке світло, але відбивачами, ну, тінь спереду має все-таки освітлюватись, тому блискучі відбивачі берете такі, та блискучі, сріблясті, можна білими, можна з зеркальцем навіть спробувати як варіант, якісь такі світлові плями, але у вас воно повинно добре читатися. Ну і я постійно говорю, одна з ознак, чим відрізняється роботи професіоналів від роботи любителів, так що в професіоналів, як правило, в будь-якому жанрі фотографії є три плани. Так? Є загальний, є середній, є близький. Ці плани загальний, середній, близький, вони в різних жанрах фотографії відрізняються, тому що в архітектурі загальний план там це є одне, а в бургерах це зовсім інше. Але все-таки мусить бути плановість. Тобто, як ви вже, я вже тут другий чи третій раз повторюсь, як ви вже витратились на продукти, це не буде мало коштувати. Я вам зразу говорю, там одна котлетка там буде, може до долара коштувати, чи дві котлетки там $1,5. О, як ви вже потратилися, робіть різноплановість. Це може бути якийсь загальний план, так, тим більше буде надпис Copy Space, хто стокери знає, про що я, надпис під текст, середній план, близький крупний план, там рука тримає той бургер, бургер з картоплею фрі, ну, по максимуму цього всього робіть верхній план, чуть-чуть нижній, навіть можна такий варіант, як різні об'єктиви. Тобто ви знімаєте звичайним там макросоткою, наприклад, а потім візьміть там на 35 мм зблизька підійдіть, він там бабах, великий буде цей бургер. Дуже багато на якість вашої фотографії буде залежати дуже багато від того, як ви його приготуєте. Ну, звичайно, це не повинен бути магазини. Магазини так не буде дивитися, я вам зразу говорю. Тому буде багато залежати від продуктів, перше, від якості продуктів, вони повинні бути свіжі. Я зранку пішов 9-10 година купив, зразу того ж дня я сфотографував. О, значить, від якості продуктів. І друге, від якості, як ви це приготуєте. Ніж гострий. Нарізаєте, зразу кладете, ну там чи помідорки, чи що. Коли ото, що я вам говорив, в духовку кладемо котлету і сир, поки що помідори не кладемо. Помідори в кінці, тому що вони там, скоріше всього, вони вже будуть негарного вигляду. Як смажити котлету, уважно пильнуйте, щоб вона і не досмажилась, і не пересмажилася, правильно? Бо потім важко це вже буде на післяобробці. Якщо вже часом пересмажили, просто кладіть тим боком, якимось гарнішим боком до глядача, до камери. Ну і тепер, якщо цікаво, то я десь фотографував 6 годин з 3 дня до 9 вечора, намучився. Вийшло десь в мене 110 фото, відео, ну 110 файлів, отак давайте, там фото, відео, І от, знаєте, деколи кажуть, ой, в Canon RP цій слаба батарея. Для моїх задач вийшла півтори батареї і ще дві в сумці запасні. І скажу так, моя внутрішня батарея скоріше закінчилася, ніж ось це. Там вистачає просто на тих. Ти ж не став з фотоапаратом ту-ту-ту-ту-ту, а там бігаєш туди, там поправив, там якась тінь, білий фон, відео, поклав на той стіл, що обертається. Не з батареєю в камері проблема. Сил не вистачає, коли за 6 годин перед тим ти купив продукти, ще приготував і за 6 годин видав так 110 файлів, все, вже ввечері змучений, батареї спокійно зарядилися, немає ніяких проблем. І давайте ще скажу свої помилки. Тим більше, от перший раз, коли я фотографував, мене там в ресторані попросили, в ресторанчику, давайте так, щоб я не з себе не робив супер такого супер того, от в ресторанчику, але у Львові. І які помилки? Я ще окремо зроблю відео про помилки в фотографії, але тут скажу так, що в принципі, знімаємо, само собою, в RAW файлі, в принципі, майже все можна виправити на після обробці, ну я так грубо, так, майже все, але крім одної речі ви не можете виправити, і тому з особливою увагою до цього віднесіться, ви не можете виправити промах по фокусу. За окремими винятками, якісь там 5D Mark IV, здається, що там можна виправити чуть-чуть промах по фокусу. Але загалом, якщо ви промазали по фокусу, це буде вже брак. А там такий нюанс, якщо ми близько знімаємо цей бургер, там хоч не хоч щось буде не... І якщо знімаємо на об'єктив помірно довгофокусний, так, там хоча б 85-100 мм, хоч не хоч, щось буде не в фокусі. Щось буде не в фокусі. І тому уважно наводьтеся, бо я там ми збирали збірку тих бургерів, ну, типу, спочатку хліб, потім на хліб, все з одного місця, так, камера зафіксована, щоб потім відео зняти, таке рекламне. Потім там кетчуп, потім там котлета, помідор, то-то-то-то-то. І я вже не міг камерою рухати. А я поставив на першу третину, так як всі вчать, на першу третину оцього булки, так, низу. Першу третину, і все кладеться, кладеться, а потім він починає це все складати, і, само собою, котлета, там, кетчуп, то все, воно так якби, ну, чуть-чуть роздавлюється, і в мене не в фокусі виходить. Ну, воно пішло, але, скажімо так, я червонів, коли я віддавав це замовнику, я їм то сказав, це що так на мене не вийшло. Тому з фокусом будьте дуже обережні. На передню частину наводьтеся, навіть не на першу третину, а на передню, там, де котлета, так. Як ще перестрахуватися, якщо у вас повний кадр, закривайтесь до 14, можна, я думаю, навіть до 16, нічого там страшного не буде. Якщо у вас кроп, та там менше закриєтесь до 11 діафрагму, ну все одно перестрахуйтеся це з тим. І як ще можна перестрахуватися, Чуть відійдіть назад. Та буде менше воно в кадрі цей кетчуп, <laughs> кетчуп, я вже заговорився, цей бургер займати місце, а ви потім кадранете, воно більше зона фокус, зона різкості буде. Камери багатопіксельні дозволяють потім кадранутися. Це краще, ніж ви не попадаєте в фокус. Я кажу, я говорю то, через що я пройшов. Ну і все, напевно. Ну і, як я сказав, з освітленням. Передня частина у вас повинна, з одного боку, не повинно бути фронтальне світло, але воно не повинно і сильно в тіні бути. Там чуть-чуть тими відбивачами так управляйте світлом, щоб воно було нормально. Все, сказав все, що знав. Враховуючи, що я перший раз в тому ресторанчику фотографував, другий раз ото для стоків вам фотографії, відео деякі поприводив. Ну, отаке. Все. Пробуйте, пробуйте. Продукт популярний, особливо я знаю, що мене багато стокерів дивляться. Продукт популярний і він повинен свої, я думаю, я своє, то, що я там вклав тих на продукти, там 13 чимось доларів, я думаю, воно повинно окупитися. Зроблю ще колись відео, як з'явиться час, про мої помилки фотографії, так. І закинув майже 600 файлів цього минулого місяця, вересня, на стоки, що воно мені дало. Все, всього доброго, успіхів.